Вітаю! Я Анна Білик і далі коротко про погоду. 12 квітня в області дощ. У Черкасах буде плюс 10-11 градусів вдень та 9-10 вночі. В Умані та Звенигородці також очікується дощ протягом усього дня. Температура триматиметься у межах від 10 до 11 градусів тепла, вночі ж буде 9. У Каневі та Золотоноші небо буде затягнуте хмарами протягом усього дня. Очікується дрібний дощ. Стовпчики термометра вдень покажуть 10 градусів тепла, вночі ж 9 з позначкою плюс. На жителів Сміли та Чигирина також чекає дощ. Вдень 11 градусів вище нуля, уночі ж 10 тепла. Тож не забувайте про парасольки, а я бажаю вам гарного настрою. До зустрічі на телеканалі ВІККА!